Багато хто запитує, а чи можна по даті народження зрозуміти, на що звертати увагу у своєму здоров'ї? Так, у цифровій психології кожне число має свою енергію і своє слабке місце. Я розкажу коротко про деякі з них. Якщо ти народився другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа, ти дуже чутливий і твоє тіло реагує на емоції. Зверни увагу на шлунок і гормональну систему. Для тебе головне баланс емоцій і внутрішній спокій. Якщо ти народжений четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа, часто перезавантажуй себе роботою. Слабкі місця – кістки, суглоби, спина. Підтримуй себе рухом, розтяжками і турботою про поставу. Народжені шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа часто беруть на себе чужі проблеми. Це впливає на серце і гормональну систему. Для тебе ключове – менше стресу і більше любові до себе. Якщо твій день народження восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого, ти сильний і витривалий, але схильний до крайностей. Уразливе місце – це кровообіг, серце і тиск. Тобі важливий спорт і баланс, і правильне харчування. Пам'ятай, це не діагноз, а підказки, які допомагають дбати про себе ще до того, як з'являться проблеми.